Відбір карт побиту у Вроцлаві. Яка зараз ситуація? А, до цього все було важко, по-моєму, десь ще з весни чи з літа. І е, дуже гостро воно стало буквально місяць тому. Вплоть до того, що люди займали чергу з четвертої, шістнадцятої години попереднього дня, щоб на наступний день взяти білетик. Хтось там займав о восьмій вечора і так далі. Тобто, щоб гарантовано забрати карту, треба було мінімум десь час ночі на, на найпізніше прийти. Е, Вплоть до того, люди навіть е, ну, з'явилися ті, хто ту чергу займав, і в якийсь момент е, ціна зайняти чергу за картою побиту вже коштувала сто доларів, тобто близько чотирьохсот злотих. В даний момент значно помінялося, Ужонд е, зрозумів, яка є проблема, і зреагував. Якщо раніше е, було десь сто, сто шістдесят, ну, сто двадцять сто шістдесят е, білетів в день на видачу, зараз щоденно приблизно триста. В результаті ситуація значно покращилась. Зночі забира... займати чергу вже не треба абсолютно. А, місць хватає, ті, хто зайняв чергу, заберуть, і навіть ще й лишаються білетки. Наприклад, я сьогодні о десятій годині зайшов на сайт перевірки черги, і на той момент ще лишалося двадцять шість вільних талончиків. Тому не треба серед ночі їхати, займати чергу там ні з двох ночі, ні з п'яти зранку. Просто приїжджаєте там вісім-дев'ять і в більшості випадків, скоріше всього, білети у вас будуть. Ну, якщо там якийсь момент виявиться, якийсь день, що їх все-таки розбереться, почекайте, після дванадцяти ще добавлять, тому що вони дивляться, бачать е, ситуацію і стараються розгрузити цю чергу і тому подібне. Тому не треба нікому платити і не треба серед ночі мерзнути на вулиці.